Всім доброго дня, вітаю всіх на каналі Моє Полісся. Дивіться, випустила козей. Тут шовковиця їх їдять одне листочки, не їсть, ні травинку, ні що. О, бачила? На дворі сьогодні вчора такий вітер був, невозможно. А сьогодні така погода гарна, сонце. Бачите, не шевелиться, не де. Отака в нас погода. То дощ, то холодно, то тепло. Я їх випустила, прив'язала тут. Дивіться, як їдять листочки. То буде, мабуть, їх трошки туди ще. Ну, хай буде, я потім прийду, да. Бачу, може, туди за сітку прив'яжу козу велику. Мала хай тут ходить. Всі листочки собирають. Я зараз козу пере... причеплю туди, а мала буде її бачити, де буде тут і ходити. Зараз я зроблю. Всіх на річку. Сидять, ждуть, щоб колобки поставали. Зараз я одійду і вони за мною. Діти, покупайтеся. Вчора тут трошки пригребла. Знаєте, таке вже скрізь робиться. І тут о, поприбирала, тут загребла, це будемо ті досочки зложувати тут. Ще з цієї сторони прибрати. Накрутили гарбузів цілу, їдять. Знаєте, тако крутим, то з'їдають. За день, за два. Я підсипаю сюди потрошки. Зараз, мабуть, буду гарбузи вибирати, сяду. Ці треба відвозити, скидати по полі.
Такі в мене курочки, рапурочки, хорошушки які. Пару чорних треба зарубати. Крила так пообростали, побрізати. А на зиму будуть линяти. Що деякі линяють. Сидить. Жулька, Жулічок, такий хлопчик маленький. Він десь пішли, заглядає туди.